Візерунок моря. Хтось грає хвилями морськими на світанку, співає пісню дівчина прекрасна під супровід легеньких вітерців. У коси вплетені перлини і смарагди, шовкова сукня грає диво барвами на ній. Немов запрошена на танець з морем, здіймається вона в обіймах хвиль. Яка мелодія чудова лунає звідусіль. І, може, все це витвір неспокійної уяви, чи, може, лиш прекрасний дивний сон. Та все ж залишило мені на згадку море мрійливо-поетичний візерунок свій.